Радий вас вітати на каналі Секрети часу. Ось я придбав на eBay два годинника, вони йшли разом. І я зараз думаю, який з них мені ремонтувати першим. Два годинника вони е, обидва не працюючі, вони повністю не ходять взагалі. Це є прості годинники, е, годинники ручного заводу, не автоматичні. Ось цей має якби календар. І зараз ми подивимося, це, чи календар на ньому працює. Поки що ні. О, працює, календар працює. Е, зразу можу сказати, що на цьому годиннику дуже легко рухаються стрілки, і як можна бачити, коли я от зараз просто відтягую коронку, у мене стрілка скаче. Тобто тут можна сказати, що Cannon Pinion вже можна сказати, що він є надто слабий, його треба буде трошки е, затиснути, коли я буду ремонтувати, що може бути якби цікаве відео, тому що я ще це, цього не робив. Ось. І другий годинник. Е, так, цей годинник називається, ось так називається. От. І другий годинник це є Rotary годинник, тобто я вже ремонтував такі годинники раніше. Е, мені подобається цей бренд. От, це також ручного заводу, як можна бачити, тут коронка втоплена, але знизу ось так, мені здається, досить зручно буде його заводити. Що важливо, то що скло тут в доброму стані і не є пошкоджене, інакше мені було б досить важко його знайти. Також просто за, захлопується кришка. Отут добре крутяться стрілки, тобто я відчуваю супротив. І які я буду розбирати зараз. Давайте почнемо з цього, так як тут є, буде цікавий момент щодо того Cannon Pinion. Годинник називається La Cheminant, сімнадцять камнів, інкаблок, швейцарський, Swiss Made. Ззаді написано також Stainless Steel Back, Swiss Made. І треба зараз знайти місце, де він відкривається. Тут можна бачити, є досить багато подряпин, тобто його вже багато разів відкривали, але це саме це місце, де треба відкривати. Тут є місце для цього інструменту, і ми зараз його відкриємо, подивимося в перший раз, як він буде виглядати всередині. Я його ще до цього не відкривав. Ось так.
Виглядає досить гарно, чисто. Ніякої ржі нема. Зараз я попробую порухати баланс. Це треба робити повітрям. Ну, баланс стоїть мертво. Ні, не стоїть. Ось пішов. Але не, не ходить, зупиняється. А то, що він обертається, це, це вже це вже обнадіює. Цей годинник також має bezel, і я от використаю такий інструмент, щоб його е, зняти. Ось так я його ставлю в правильну позицію, щоб ці ножі вони були саме там, де якби є bezel і е, основний корпус. І тепер все, що треба зробити, ось і все. Ось так. Досить легко. І головне, без пошкоджень.
Зараз, як завжди, знімаємо стрілки, використовуючи плівку, щоб і далі не пошкодити циферблат, так як цей циферблат не в поганому стані, але там вже є деякі пошкодження, пов'язані в основному з віком годинника. Зараз я знімаю секундну стрілку, яка е, стоїть на якби, продовженому стержні від четвертого кола. Е, у цьому відео я не буду показувати повністю все, що я роблю, так як це було би надто довге відео. Я тут багато що буду пропускати, але сконцентруюсь на основних речах, що пов'язані з роботою і що саме я тут робив у цьому годиннику. Зараз я дивлюсь на баланс, я намагаюся зрозуміти, чому він зупиняється. Тепер я його знімаю. Я завжди, як тільки можна, знімаю баланс, відкладаю його в сторону, щоб він ніяк не пошкодився. Також я люблю подивитися на цапфи балансу, тобто на його стержень, щоб він не був пошкоджений. Ось зараз я бачу, що годинник є повністю заведений, тобто його пружина заведена, але е, чомусь не працює правильно анкерна вилка. Тобто вона не скаче, вона практично не рухається. І анкерне колесо, колесо також не рухається. Тобто десь втрачений зв'язок між головною пружиною і анкерним колом. І зараз можна бачити, чому цей зв'язок втрачений. Ви, напевно, думаєте, що я сам туди щось запхав, кусок паперу, і зараз вирішую ту проблему. Але я вас запевнюю, що я туди нічого не пхав. Цей годинник є з eBay. Я думаю, що там вже і до мене все, що треба було запхати, запхали. І я абсолютно не здивований, так як такі речі бувають досить часто. Я сподіваюся, що це єдина проблема в цьому годиннику. Ну, плюс ще Cannon Pinion. Але можна було бачити, що анкерна вилка вже скакала як і потрібно. І коли я поставив назад баланс, баланс також працює. Тобто я думаю, що в цьому годиннику ніяких глобальних таких проблем не повинно бути. І дуже маю велику надію, що ми зможемо обійтись без додаткових запчастин. Зараз я знімаю коло баланса з моста. Дуже акуратно, ніколи не забувайте відкрити регулятор. Досить часто пошкодження буває саме через це. Тепер я звільнив цей блок і зараз піднімаю саме коло балансу і дивлюся на цапфи. І виглядає все досить добре. Пружина також виглядає ідеально. Це добре. Ось тут можна бачити, що є позначка, де має бути е, саме блок. Якщо я би знімав цю пружину, я знаю чітко, куди його поставити. Якщо я навіть трошки е, зроблю помилку, невелике діло, так як тут є е, окремий цей регулятор для того, щоб регулювати е, помилку такту.
Зараз я поставив назад міст в годинник і тепер знімаю, знімаю камінь. Важливо не забути закрити, так як це можна досить легко, легко пошкодити, та пружинка досить ніжна. І ось таким чином я переважно е, якби ставлю баланс, десь причіпляю його на кусочок родіку і ставлю в сторону, запобігаю пошкодженню стержня. Зараз треба зняти е, якби напругу з пружини і можна знімати анкерну вилку. Вилка також виглядає добре. Як можна бачити, я трошки додаю заводу зараз годинник, і далі годинник сам зупиняється і йде. От анкерне колесо, можна бачити, як воно зупиняється і йде. Це говорить про те, що ем, годинник просто є брудний, і я думаю, що все має бути добре після того, як я його помию. Перед тим, як починати розбирати, знімати міст і далі розбирати повністю годинник, я хочу подивитися, е, який є рух вверх і вниз в тих колах, щоб не було зайвого руху, або щоб коло не було надто зажате. Можна сказати, що це центральне колесо, воно досить тісно ходить, але рух вверх і вниз задовільний. Тісно це може бути пов'язане з просто висохшим мастилом. От так ось я перевірив третє коло. Ось тут є надто багато руху, і мені прийдеться це зробити. Я це не буду показувати в тому відео, так як в мене вже є відео щодо корекції отвору головної пружини. Зараз я рухаю барабан пружини і дивлюся, як рухаються цапфи в отворах. Я не можу сказати, що я бачу зараз відверто якусь проблему. Важко сказати, це якби суб'єктивна думка. Можливо, трошки забагато руху, можливо, ні. Тут якби важко сказати. Тобто я не буду нічого робити, я просто буду мити і збирати годинник і дивитися, яка буде ситуація.
Ось тепер знімаю міст і коло за колом. Кожен раз, коли я знімаю коло, я дивлюся на стержень. Якщо би стержень був пошкоджений, це важливо знати, щоб якби зупинити процес і шукати запчастину, думати, як це вирішити. Зараз годинник майже вже розібраний, так як я говорив, я не буду показувати весь процес, я хочу, щоб сконцентруватися саме на, саме на ремонті цього годинника. Ось тут мені було важко зняти цю пружинку, мені прийшлося її так підважити якби викруткою. Треба обережно, щоб пружинка не полетіла. І тепер знімається сам Cannon Pinion. Ось тут можна бачити, що є такі якби заглиблення на ньому прямо посередині, якби такі м'ятини. Мені треба буде ту м'ятину зробити трошки більшою, щоб він був тісніший. Ось наше центральне коло. І ось можна бачити центральне коло, от зверху воно має таку ніби якби е, шийка така. Ось це якраз там, де ця вм'ятина, яку я створю, зсередини вона також буде виступати, і це як буде е, цей Cannon Pinion триматися на цьому стержні, і якраз це буде створити додаткову, додаткове тертя. Ось пружина виглядає практично нова. Я дивився на цю пружину, і мені здавалося, що якщо я би вибирав пружину для того барабану, вона мала би трошки інші параметри, але е, я буду використовувати ту пружину.
Зараз годинник повністю розібраний по запчастинах і, можливо, завтра я буду починати його мити.
На відео завтра настало досить швидко, цей годинник вже є помитий. І зараз ми дивимося на Cannon Pinion, а саме оці м'ятини по бокам, які мені треба буде трошки заглибити, щоб зробити його тіснішим. І він таким чином буде тісніше сидіти на стержні центрального кола. Для цього в мене є спеціальний інструмент.
Ось я поставив Cannon Pinion в цей інструмент між двома поверхнями, спеціальні насадки для того, щоб якраз більш зажимати Cannon Pinion. Я просто використав тут зубочистку, просто для того, щоб
е, за допомогою тої зубочистки тримати. Тут більш ніякої функції вона не використовує. І цей інструмент він має зверху мікрометр. Ось тут. І мікрометром я просто буду трошки опускати поверхні, тим самим зажимати е, цей Cannon Pinion. І це буде робитися, я трошки зажав, буквально на кілька переділок того мікрометра, і потім ставлю годинник і перевіряю. Якщо достатньо, на цьому, на цьому робота закінчена. Якщо ні, я зроблю той, той самий процес ще раз знову на одну, дві, три поділки, в залежності від того, як воно буде, як я буду відчувати. Також це можна було би зробити оцим клоном китайським Хорією. Це не є настояща Хорія, це китайський клон, але в тому клоні не дуже добрий мікрометр, тобто не можна повністю це зробити, але тут мікрометр е, гірший, ніж в цьому інструменті. Ну, зараз ми це спробуємо зробити. У мене вже все правильно поставлено в правильному місці, я буквально трошки е, зажму буквально на ось так, і все. І тепер я буду знімати і перевіряти. Деколи, е, коли можна бачити, що люди пхають дротики в Cannon Pinion, е, це якщо в них нема контрольованого, наприклад, варіанту, так як зараз в мене тут є мікрометр, якщо нема контрольованого варіанту, можна запихати дротик всередину відповідної величини, і щоб повністю не закрити трубку, той дротик буде заважати, і він якби буде лімітувати, наскільки отвір буде закриватися. Якщо є контрольований спосіб такий, то в принципі дротика всередині самого Cannon Pinion не потрібно.
Ось зараз можна бачити, мені по-українськи сказали, що правильно буде хвилинний триб, а не Cannon Pinion, можливо. Ось зараз цей хвилинний триб, він зажатий між двома поверхнями. На жаль, мені так і не вийшло використати оцей мікрометр, так як е, ті насадки, вони були надто свобідні, і кожен раз, коли я опускав, е, мій хвилинний триб просто перекошувався, і я не отримав бажаного результату. Мені все-таки прийшлось використати е, оцей клон Хорії, і е, все вийшло. На жаль, я не зміг використовувати мікрометр, мені прийшлося це робити на око і на відчуття, але я робив досить повільно, досить потрошки, і все вийшло добре. Як можна бачити, тут дві поверхні чітко, одна напроти другої, і все вийшло. На жаль, в попередньому інструменті не вийшло, так як це не є його рідні насадки, і вони були трошки надто свобідні, що перекошувало цей хвилинний триб. Ось зараз я поставив його вже назад в механізм. Як можна бачити, що є супротив, тобто він є вже достатньо зажатий, і тепер, коли я рухаю стрілки, я відчуваю супротив. Це те, що я хотів. Зараз я вирішив трошки помити стрілки. Як можна бачити, результат видно зразу. Тобто стрілки були такі неблискучі сірого кольору, і після першого разу ось цією ватою з алкоголем вони практично, стрілка стала набагато е, чистішою, блискучою. Ось дивіться зараз. Такі маленькі речі деколи мають велике значення, як в загальному виглядає годинник. А ось зараз дуже важливо, дивіться на календар. Він перескочив, але він, е, цифра двадцять два стоїть нерівно. Мені прийшлось розібрати ось тут. Е, от цю деталь, яку я зараз відсуваю, ось там, де є стрілка, е, вона є під пружиною, якби на неї давить пружина. Я ту пружину зробив трошки тіснішою, щоб вона більше давила. І, як можна бачити, вона якраз відцентровує, вона давить на, е, на коло календаря, якраз між його, між зубчиками, і це відцентровує якби цифри в віконечку. І зараз, як можна бачити, це спрацювало, і зараз цифри, ось ще раз перескакує на двадцять сім, досить чітко, прямо де мають бути.
Ось зараз годинник вже майже закінчений. Я поставив, поміняв нове скло. Cannon Pinion е, працює добре, тобто я коли е, міняю позицію стрілок, зараз я відчуваю, є відповідний трошки супротив, так як має бути. Е, міняється календар е, дуже близько до дванадцятої години і міняє, і стоїть досить чітко зразу в віконечку е, цифри. Тобто все виглядає добре. І зараз я хочу просто перевірити, як він працює на таймографері. Кут цього годинника п'ятдесят два градуси. Амплітуда зараз у нас двісті сімдесят чотири. На п'ять секунд на добу спішить в цій позиції. Зараз я поміняю позицію циферблат вниз.
Буквально кілька секунд для того, щоб годинник заспокоївся. І у нас годинник спішить на сім секунд, амплітуда двісті шістдесят один, помилка такту нуль одна мілісекунди. І зараз я зроблю ще одну позицію, хочу перевірити, коли ось таку позицію. Одна з вертикальних позицій. Також кілька секундів, щоб годинник заспокоївся. Амплітуда впала, так як в вертикальних позиціях амплітуда завжди менша. Зараз у нас помилка такту нуль одна мілісекунди і годинник не спішить, не відстає. нуль секунд на добу. Я задоволений, так як це не є дуже високої якості механізм, він нічого поганого в цьому механізмі немає, прекрасний механізм, але е, тут мало що можна регулювати, тобто все, що можна тут зробити, це е, його добре по, е, помити, змастити, подивитися, щоб пружина була е, якби в доброму стані. І, в принципі, і, в принципі, все. Тут мало що можна регулювати. Я закрив е, е, шпильки регулятора настільки, наскільки це можна було. І, в принципі, я задоволений, результат прекрасний. Тепер осталось тільки причепити, е, причепити на нього. Я вже підібрав ремішок. О, щось в мене з тим ремішком. Ось такий годинник і ремішок чорний, мені здається, йому досить класичний годинник, досить навіть пасує.
Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.